Інформаційний бізнес нині на піку популярності. В мережі можна знайти безліч курсів на будь-який смак та гаманець. Та обираючи серед інфопродуктів, легко можна натрапити на ділків, які продають повітря, а не знання. Таких шахраїв вже охрестили інфоциганами. Схема до смішного проста. Ментор обіцяє здійснення ваших бажань та розв'язання проблем. Але лише до переказу коштів на його рахунок, бо неефективність чудодійного курсу – проблема самого покупця, який чи замало старався, або недостатньо мріяв. За таким же принципом у Польщі нині працює інфоциганка, про яку ми вам розповімо у програмі. Однак вона вирізняється з-поміж конкурентів тим, що наживається саме на біженцях з України. Позолотіть руку. Як інфоциганка розводить українців та білорусів.
А насправді ви купуєте курс в людини росіянки, яка проводить Матрьошка Fashion Week.
За якими схемами росіянка виманювала десятки тисяч доларів у своїх жертв?
Да йди ти в сраку зі своєю Росією. Тобі навіть не соромно нам таке пропонувати.
Та як уберегтися від шахраїв, які продають повітря?
Если ты все еще ждешь знака, чтобы начать проявляться и заявлять о себе, то вот он! Это говорю тебе я, Катерина Голуб, международный спикер и тренер по публичным выступлениям.
Знайомтесь, це Катерина Голуб, як вона сама себе називає, міжнародний спікер, тренер публічності та власниця клубу професій по всьому світу. Ба більше, вона прямо заявляє, вміє змінювати людські долі.
Вона завжди на кожному зібранні починає з того, що в неї запатентований проєкт, немає аналогів у світі. Друге, вона міжнародний спікер там якогось світового рівня. Третє, в неї є багато філіалів клубу професій по всьому світу. Четверте, в неї є багато по всьому світу різних крутих знайомств з великими спікерами, і вона називає такі прізвища, от по типу, як останнє в неї було, це Нік Вуйчич.
Катерина мешкає у Варшаві, однак левова частка її клієнтів – емігранти з України та Білорусі. У польській столиці вона проводить російськомовні курси та тренінги особистісного росту. Серед її інфопродуктів – школа публічності, де спікерка обіцяє учасникам досягнути неминучого успіху в бізнесі.
Що саме було озвучено по телефону, що купуйте мій курс, він коштує $1000 за 2 місяці. Я вам пропоную постановку голосу, дикцію, як ви маєте себе вести на публіці. Потім по веденню медіа соцмереж окремий блок, тобто там мали прийти експерти, які б навчили, як вести правильно інстаграми, в інстаграмі які інструменти є, які продають твій продукт, якщо ти бізнесмен.
Катерина хизувала, що у неї навчаються успіху бізнесмени та топ-фахівці різних галузей. Саме цим спікерка заманила на новий курс легкоатлетку з Білорусі Христину Тимановську, яка прославилась після зняття зі змагань на Олімпійських іграх у Токіо через критику спортивних чиновників Білорусі.
Она мне вообще сказала, что там у меня будет учиться наш белорусский бизнесмен, то есть намекая на то, что она как бы с Беларуси. Она как-то вот так вот продала тем, что первая сказала, что она как бы землячка, мы все свои, вот мы как бы друг другу должны помогать, поэтому я создаю школу, там будут наши белорусы, там будут крутые люди.
Водночас інші учасники були переконані, що Катерина приїхала до Польщі з України.
І вона всім розказувала презентацію, показує екран і каже, що я у професії нетворкінг, я там знаменитая на весь мир, я приехала сюда с Украины, с войной, я такая бедная, но я смогла встать на ноги и сделать там свой бизнес, нетворкинг, о котором Варшава еще не знала вообще в принципе. Я ж такая женщина, у меня все запатентированный мой клуб, и никто не может там сделать никаких аналогов, я вот одна единственная. Ну, ми всі подумали, що вона з України приїхала з війною. Бо це тут всі кажуть, кожен другий, я приїхав з війною.
Крім того, під час навчання з'ясувалось, що програма жодним чином не відповідає обіцянкам супертренерки. Виступи іменитих спікерів і не планувались, а викладачі – підприємці, які на заняттях намагались продавати власні продукти.
Вся комунікація, ну, тривала приблизно годину-дві. На якісь дуже загальні теми, там, не знаю, світ внутрі вас, сіяйте. Тобто такі, знаєте, мотиваційні заклики і дуже мало теорії. Можна сказати, що ми приходили по понеділках раз в тиждень і весело проводили час.
Даже студия, в которой мы учились, офис, за этот офис она ничего не платила, этот офис был бесплатно. Мы ходили после 6 вечера на занятия, и, ну, то есть там все нам мешали, там, ну, вплоть до того, что уборщица убирала помещение, мы просили ее потише, потому что было плохо слышно, но она нас вообще игнорировала, то есть, ну, как бы с намеком, кто вы вообще такие, что вы здесь делаете.
Останньою краплею терпіння стало откровення, що один з учасників курсу – фітнес-тренер, який буцімто працює з мільйонерами, насправді бойфренд організаторки.
Ми зрозуміли, що нас дурять, коли ми зрозуміли, що у нас було 8, по суті, 8 активних людей в групі. Один з них був хлопець Каті, як виявилося, він з України, з Франківська.
Зрозумівши, що мають справу з інфоциганкою, частина учасників навідріз відмовилась продовжувати навчання.
Ми сказали Каті, що ми хочемо повернути гроші.
Вона не хотіла спочатку так дуже віддавати. Вона нам запропонувала відшкодувати гроші двома приватними сесіями з нею. Тобто ціна одної сесії мала бути $250 за годину, щоб не віддавати цих $500, але це дуже висока ціна.
Лише після твердого наміру ошуканих звернутись до правоохоронців Катерина повернула їм частину коштів.
Ну, ни в какую не хотела, конечно, отдавать нам эти деньги, ну, понятное дело. И 4 раза я произнесла одну и ту же фразу. Я вызову полицию, которая мне, как гражданину Польши, мне она поверит, а тебя проверит по всем инстанциям. Где ты есть, какой деятельностью занимаешься, твои документы, налоги, все твое проверит. Ну, понятное дело, ей это не понравилось.
Та на цьому історія не завершилась. Після скандалу учасницям, які залишили курс, почали надходити погрози з фейкових сторінок та від хлопця Катерини.
Муж сказал, что ему начал написать Витя, и он требовал адрес нашего мешка, не хотел сказать, нашей квартиры. Вот, ну, муж мой не отвечал. Витя был очень настойчив, он требовал, наверное, на протяжении 2 часов, и после того, как мы не дали адрес ему, он сказал, чтобы мы боялись, потому что у него есть связи, и с его связями нас найдут в любой точке Варшавы, и мы об этом пожалеем, о том, что как бы с ними связались.
Цікаво, що донедавна брутальний Віктор ще числився у списку призовників до війська та замість служби парубок виїхав до Польщі. На перший погляд, це чергова історія про інфоциган, яких тепер безліч. Якби не одна деталь, яка розвернула наше розслідування на 180 градусів. Ми вже згадали, що Катерина розповідала учасникам своєї школи про білоруське та українське походження. Насправді ж спікер міжнародного класу – росіянка. Катерина та її бойфренд впарювали українцям не лише фейкові інфокурси, а ціна їхніх афер – десятки тисяч доларів.
Сегодня в центре Москвы, среди деловой элиты столицы.
Катерина Голуб активно веде сторінки в соцмережах, де створює образ власної важливості, популярності та успіху.
Якщо подивитися на її сторінку, то тут можна побачити, що на неї типу підписано 15 тисяч, але ми маємо мінімальне залучення на сторінці, тобто ми маємо мало лайків, мало переглядів на цих всяких рілзах і так далі відео. Про що це може свідчити? Це декілька може бути варіантів. Можливо, аудиторія накручена. Або, як це часто буває з інфоциганами, це коли інфоциган набирає собі аудиторію під одну тему. Сьогодні він продає курси про впевненість.
Завтра ця тема вже не йде, ніша не рухається і не приносить йому потрібну кількість грошей, він йде в іншу нішу.
Так, іменита спікерка Катерина Голуб насправді з'явилась на горизонті лише минулого року. А до того жінка іменувала себе Катя Грозная і проживала у Нижньому Новгороді.
Если у людей уже есть три фамилии, то это точно ненормально, потому что я, например, всю жизнь живу под одной фамилией, и мне нет смысла сейчас придумывать себе какую-то другую, потому что я никого не обманываю.
І Голуб, і Грозная лише псевдоніми, справжнє прізвище шахрайки – Моклокова. І вона досі діючий в Росії приватний підприємець з надання консультаційних та інформаційних послуг.
Для цього, власне, люди і можуть змінювати свої імена в соцмережах під різну аудиторію, заходячи під новим особистим брендом з новим іменем. Бо насправді може виявитися, що справжнє ім'я цієї людини, тобто його воно пробивається легко в гуглі, і можна, наприклад, знайти, що ця людина є там ФОПом в Росії. І, відповідно, вона сплачує податки в Росії.
Кількість проєктів, в яких брала участь Катерина в Росії до повномасштабної війни, годі й полічити. Серед них кастинг-агентство, школа фешн-журналістики, в певний період навіть очолювала видання. До слова, партнерка Катерини в минулому бізнесі вже рік активно співпрацює з держструктурами РФ. Сама ж Катерина до Польщі переїхала лише напередодні повномасштабного вторгнення.
Ми зараз перед собою в вигляді цієї особи бачимо інфоцигана звичайного, або ж, можливо, навіть інфоцигана мігруючого, який мігрував з Росії до Польщі, аби шукати там, власне, свою аудиторію російськомовну, орієнтуючись на український і білоруський контингент.
Синхронно з переїздом Катерина стає міжнародним спікером і засновує портал для емігрантів з Росії уехать.ком. На сайті, зокрема, публікують анонси виступів у Європі російських музикантів, як от Би-2 чи шансоньє Шуфутинського та шоу «Вечірній Ургант» з головного російського пропагандистського телеканалу. На цьому сайті Катерина також оприлюднює інтерв'ю з клієнтами, які, зрозуміло, проводить не безкоштовно. Та найцинічніше, що пропонує такі інтерв'ю і українцям.
Нащо мені моє інтерв'ю українця на цьому сайті «Уєхать», яке все пропале на цю Російську Федерацію? Блін, аж не можу. Кажу, і вона, оце собака, кажу, приходить і розказує, я вас буду піарити на уехать.ком. Говорю, да йди ти в сраку зі своєю Росією, коли таке твориться, ти ще нам, тобі навіть не соромно нам таке пропонувати, ти тварина, просто я нема слів вже до неї.
Курси успішного успіху – не єдина афера Катерини. Раніше жінка та її український бойфренд Віктор заманювали людей у фінансову піраміду Elements 5. Компанія, що продає неіснуючі діаманти, зареєстрована в Панамі, нібито для захисту активів вкладників.
Мета реєстрації за межами, наприклад, території України – це для того, щоб вивести фінансові ресурси, і засновники цих компаній можуть і ніколи не бути навіть на території України, не перебувати, але вдало організувавши схему, отримавши ресурси також за кордоном, залишають сотні і тисячі обманутих клієнтів, вкладників.
Нещодавно Elements 5 припинила свою діяльність і заявила про злиття з іншою пірамідою у фінансовій сфері – Канкрі, що є дочірньою компанією добре відомої в Україні B2B. Тож вкладники Elements безповоротно втратили гроші. У цю аферу росіянка намагалась завербувати і учасників своїх курсів.
Она мне бросала в Инстаграм предложение о том, чтобы, если хочешь, давай будешь зарабатывать на бриллиантах. Вот, есть такая возможность, там что-то бриллиантовое, ну, в общем, золотое кольцо с бриллиантом, это будет 100 евро, ну, что-то такое. Но до этих бриллиантов я, конечно, не дошла, потому что, ну, что-то внутренне я почувствовала, что там точно развод какой-то.
Однак багатьох, особливо довірливих українців, Катерина таки змогла ошукати.
Вони, виходить, Лілю ту закрутили, що Ліля, в тебе дуже багато знайомих в Україні. Підтягни їх в ті клуб діамантів, нам треба багато інвесторів. Вона підтягнула там людей, люди повкладали там по 5, по 10 тисяч доларів інвестицію, вона їм якось вміла ще це донести. І, мабуть, люди подумали, що якщо це Європа і якісь інвестиції в Європі, то, можливо, ще, знаєте, як може подумати, що на час війни, поки там погано зараз ідуть бізнеса, справи, все, може, якісь там гроші накоплені заінвестую, да з Європи буду отримувати дивіденди.
Ми намагались поспілкуватись з Катериною про її діяльність, однак міжнародна спікерка, яка постійно кричить про свою публічність, чомусь вирішила проігнорувати повідомлення. Найбільше ошуканих Катериною українців та білорусів обурює, що вона приховує своє походження та використовує важку ситуацію біженців задля власного збагачення.
Сейчас украинцы бегут от войны, но белорусы тоже бегут из своей страны, потому что у нас в стране все знают, что происходит последние 2 года. У нас очень много политических заключенных. Я сама являюсь политической беженкой. Я не могу поехать в Беларусь, потому что в Беларуси мне грозит тюрьма. И таких, как я, у нас просто тысячи людей. И она как бы пользуется и нами, и, то есть белорусами, и украинцами в том числе. То есть она в целом пользуется людьми, которые и так уже довольно настрадались в этой жизни.
Человек приехал из России, вышел здесь очень быстро на украинских предпринимателей, украинских и белорусских, собрал вот такой вот клуб, организовал, очень громко, красиво, ярко бросает пыль в глаза, плюс еще подключила эти бриллианты, в общем, развод.
Експерти вважають, щоб уберегтись від інфоциган, важливо ретельно перевіряти інформацію про осіб, у яких ви хочете навчатись. А якщо таки потрапили на гачок, діяти рішуче.
Якщо все ж таки відбулося так, що ви стали жертвою шахрайських дій або отримали абсолютно не ту послугу, за яку оплачували, або в результаті оплатили в 12 разів більше, ніж було задекларовано в рекламних якихось роликах, пам'ятайте, що завжди можна звернутися до правоохоронних органів України, в суд по компенсацію по завданих вам збитків. Також можна звертатись в правоохоронні органи України. Це навіть якщо злочин сам був за межами держави.
Купувати курси в росіянина, ну, скажімо прямо, це не комільфо. Як визначити, чи це росіянин? Попробуйте догортати до 24 лютого. Так, треба хвилинку погортати, але, ну, ви тут побачите, що тут всьому міру мір. Тобто, а насправді ви купуєте курс в людини росіянки, яка проводить Матрьошка Fashion Week.
Навіть за кордоном українці не можуть врятуватися від підступу вихідців з Мордора. Цинічно, що при цьому росіяни ще й маскуються під своїх, через що їхні курси продовжують купувати та відвідувати українці. Якщо ваші близькі та друзі зараз перебувають у Польщі, надішліть їм це відео. Нагадаємо, що Катерина та Віктор досі перебувають у Варшаві, де продовжують шукати нових жертв для своєї чергової афери. Це були змови. Настав час для нового викриття.